Привіт, друзі, привіт, мої любі! Сьогодні я зустріла Ярославу і вирішила трошечки вам показати маленькі нюанси, як можна трансформувати макіяж. От я пристала до людини і кажу, пішли зі мною в ефір, тому що деякі дівчата роблять плюс-мінус те, що робиш ти. Дивіться, в неї дуже, ми з вами говорили, що в кожної людини на обличчі є 4 акценти. Брови, очі, губи і скули. Та? У нас красиві, сексуальні, великі губи. Та? І вона стильово їх підкреслює, типу натуральний контур, тобто все в нас дуже гарно виглядає. Але у нас підбровний простір трошечки виділений світлими, світло-рожевими тінями. Скажи, то в тебе перманент на брівочках?
Трошки.
Трошки є. А вони...
І підкрашені трошки тінями звичайними.
Угу. Окей. Значить, коли ми висвітляємо підбровний простір, ми таким чином, дивіться, дівчата, в нас брова йде вперед. Тобто у нас є таке правило, все світле наближає і збільшує. Тобто за рахунок того, що у нас висвітлений підбровний простір, око йде в глибину, а брівочка йде вперед, тому що тут вона виділяється світлим кольором. Зараз ми трошечки поміняємо цю історію і ми зробимо очі, витягнемо очі на передній план. І я хочу вам сказати, що якщо ви допустили якусь помилку, випадково при макіяжі допустили якусь помилку, то витерти, зняти легше за все тональним кремом. Повірте, якщо ви зараз візьмете міцелярку, ви знімете і базу під макіяж, і все. Ми беремо просто тональний крем на ватний диск і дуже обережно знімаємо те, що не вийшло. Ловіть собі такий лайфхак. У нас так часто буває. Ми робимо макіяж, потім щось передумали, щось там надумали і треба поміняти. От берете просто ватний диск і ватним диском з тоналкою ви знімаєте. Що відбудеться, якщо ви знімете міцеляркою? Міцеляркою ви знімете, або рідиною для зняття макіяжу з очей, ви знімете все. І денний крем, і крем до очей, а нам того не треба. Чуть трошки нижче підберіть. Угу. Нам того не треба. Тобто нам треба просто зняти оцей рожевенький відтіночок. Знаєте, було би цікаво, певно, зробити трансформацію на одному оці, щоб ви подивилися різницю. Та? Давай ми так зробимо, а потім я тебе відпущу з одним гарним оком.
Давай.
<laughs> Ну ладно, ладно, жартую, ні, звичайно.
Я вже домалюю, да.
Та. Знаєш, як то кажуть, ці майстер-класи, де ж, в Мері Кей чи де робили наполовину обличчя, а за другу половину вже треба тренувати.
Да, не треба.
Знаєте, дівчата, ото дуже багато успішних жінок, до речі, ви не знаєте взагалі, в мене така зараз успішна жінка сидить. То просто, навіть не знаю, як я до неї торкаюся без страху.
Зараз буду сміятися і червоніти.
Так, у нас доволі багато регалій у Ярослави. Вона, я так давай, що я зрозуміла з твоїх регалій, та?
Давай. Мгм.
Що ти єдиний була фотограф в журналі Наталі, да?
Так. На останні роки.
Так. Угу. Єдиний фотограф журналу Наталі. Я була підписана на той журнал, в мене були всі випуски. Тобто просто там один з моїх улюблених жіночих журналів був свій час. І от Ярослава робила фотографії для цього видання.
Так, цього журналу.
<laughs> А ще я щось чула про телеканали, то я не в'їхала, <laughs> розкажи, що там.
Ну так, трошки працювала з телеканалами, знімала танці з зірками як фотограф, тобто матеріали, які там йшли у публікацію, у соціальні мережі, то теж мої.
Угу. Супер. Бачите, от такі у мене сьогодні шановні гості. Ми ходимо, у нас кінчик носа на рівні мочки вушка.
Угу.
Вот. Інакше ти падаєш. Тому робити макіяж, піднімаючи голову доверху, нема сенсу, ти просто будеш бачити очі не так, як ти будеш жити з ним.
Угу. Угу.
Угу.
Так.
Тому ми завжди, коли малюємося, дівчата, опускаємо кінчик носика на рівні мочечки вушка. Так ви ходите. Угу. Вище будете падати. Робимо акцент на нижню повіку. Тим самим ми збільшуємо очі і витягуємо її. Я беру рідкий олівець Токадомбра, та? Тобто це бувають звичайні олівці, буває таке просто в шайбі олівець.
Угу. Так, я теж дуже люблю такі.
Угу. Не тяни, не тяни, та, о, все. Дуже класно, коли жінка сидить біля зеркала, неадекватно собі гримаснічає, а потім живе звичайне життя і вже не натягує повіку.
Угу. Так. Угу.
І...
Угу.
От. Чим рідкий олівець відрізняється від звичайного? Тим, що він легше наноситься, тобто вам не тисне на око, гарно розташовується, має натуральний такий колір. І, до речі, знаєте, що якщо його змішати, наприклад, з тональним кремом, ним можна робити навіть скулові. Тобто це, ну, це гримерська така історія.
Угу. Так. Угу.
Угу. Ось, ми трошечки, ми зараз будемо просто поміняємо і порівняємо два ока, так, як було і як стало.
Угу. Як стало?
Так?
Угу.
Угу. Потім ми витираємо, просто витираєте сухий ватний диск і край трошечки підтушовуєте.
Угу.
Угу. Якщо ти хочеш проходити цілий день і щоб не розмазався той низ, бажано б його закріпити.
Угу.
І тут я тебе познайомлю, певно, з такою історією, виявляється, існують прозорі тіні. <laughs> Прозорі тіні – це 04 від V-Studio, ви знаєте, та? Для чого вони потрібні?
О, я дуже люблю цю марку, до речі.
Серйозно, ти знайома з ним?
Так. Я знайома, і навіть я їм знімала каталог продукції.
А, так ти Галину знаєш.
Так, добре, знаю.
Та, це моя коліжаночка.
Ну, передавай привітик вже.
Та ми побачимося, скоріше за все, в Італії на наступному тижні.
Досить, досить, досить давно не чулися, та.
Та. Ми обвели прозорим кольором рідкий олівець і тепер трошечки фіксуємо сухою структуркою, тому що жирна структура у нас завжди може розмазуватися.
Угу. Угу. Добре.
Тому от трошечки фіксуємо сухою структуркою. Верх я зараз дорозтушую, дівчат. Нам головне зараз отримати те, що хочеться. <laughs> Далі, молочний каял. Це професійний олівець, який дуже добре тримається на слизовій. Угу.
Угу.
Оп, я знаю, лоскотно, я буду потрошку.
Угу.
<laughs> Він, дівчата, щоб ви знали, на олівцях, якщо написано каял, прямо от словами написано каял, це означає, що він офтальмологічно одобрений для використання на слизовій.
Добре. Угу.
Інші олівці ми використовуємо на слизову, як то кажуть, на свій страх і ризик.
Угу.
Угу. І він буде дуже добре триматися. Все, це з професійного. Дівчата, все, що я вам зараз показую, на тока домру, на молочний каял, ми вам все дамо промокоди, тому фіксуйте, кому щось хочеться для себе, якраз фіксуйте, на що будуть знижечки.
Угу.
У нас сьогодні поміняється і на догляд промокоди, тому розкажу вам трошки ще про догляд. Окей, розташовуємо край, ми його робимо більш ніжним. Ну, звичайно, як кажуть, легше зробити, ніж переробити. <laughs> Але, ну, волшебницям нема ніякої проблеми все переробити. У нас там церковний дзвін такий класний за вікном. Там пишіть питання.
Так, сьогодні неділя. Угу.
Вже гарно видно різницю, дівчата пишуть.
Угу.
Угу. І я би не тисла на брову. Я би брову би не робила такою. Серйозно.
Сильно вираженою, так?
Та, слухай, ти кажеш, що, дівчат, оце око розумної <laughs> жінки.
Так. Жінки.
Дівчата, підбровний простір зазвичай домінує все-таки у самців, я перепрошую. Тобто подивіться просто на скелети чоловіків і жінок, і оцей підбровний простір, він говорить про інтелект, і коли він домінує, то він каже, що...
Угу. Угу.
Але повір мені, в тебе і так по очах все зчитується. Тобі не треба ще тиснути і кричати про те, що ти розумна. Ну, в твоєму полі і так відчуваєш себе нормально.
Добре, я з тобою погоджуюсь.
<laughs> Як вчора в мене дівчинка була, каже, ви в Чорногорії жили там після, ну, на початку війни? Вона каже, та, я каже, і я жила, я кажу, а в якому місті? Вона каже, в Монтенегро. Я кажу, ну все ясно. <laughs> Типу. Тому я тобі все-таки пропоную світленький на брови, прям лайтовий світленький, і будемо дивитися в залежності від погодних умов.
Угу.
Я візьму олівчик для білявок. Я чому тобі кажу від погоди? Тому що тіні водою будуть розчинюватися. Якщо ти будеш пітніти, тіні будуть розчинюватися.
Угу.
Є в нас 201 такий олівчик оливковий для білявочок. Бачите, він там дуже добре буде підходити під волосся. І він восковий, він буде триматися, коли буде пітніти чоло. Я вчора чула, що в Іспанії в липні і серпні відчуття, що пекло десь недалеко. <laughs> Тому сьогодні вже, вже люди на пляжі, сьогодні вже там 20, ми їхали, було 23 градуси, тому ти мусиш все-таки розуміти, що восковий буде краще триматися. І він, до речі, доволі добре перекриває твій перманент.
Угу.
Він дає йому, якраз зараз тобі маленьке люстерко покажу, він дає йому якраз такий легесенький оливковий відтіночок, що класно пасує тобі під волосся.
Угу.
Угу.
Ну, я вже бачу, так, мені подобається дуже.
І він, дівчата, напрочуд стійкий. От з ним можна пірнати, любе, тільки, ну, він тільки від тертя буде зніматися. Ну, якщо ти сонцезахистом попадеш, ну, порівняйте, дівчата, ту брівочку і ту брівочку.
Угу. Угу.
І я би ще попросила глаз вперед за рахунок того, що от сюди на рухому повіку нанести блискучі тіні.
Угу.
І які я люблю блискучі тіні? В залежності від події, в залежності від настрою. Тобто, от ми беремо, це базові кольори, дивись, як вони на тебе всі схожі, так?
Угу. Так.
Хочеться щось таке бути доброю, хорошою, беремо золотинку.
Угу.
Теплі відтінки – це про добра, хороша.
Угу.
Ну, ти як фотограф це мусиш знати.
Так.
<laughs> Та. Якщо оці два нейтральних кольори, тобто за рахунок них ми витягуємо око вперед. Це дуже класна штука, вони наносяться з водою. На них промокод ми вам не дамо, дівчат, тому що ми їх у вівторок очікуємо. <laughs> Я тільки вас подражню трохи і покажу вам, як це працює, але знижечку не дамо, бо їх немає. Угу. Це водорозчинні тіні. І сьогодні вам, щоб було яскравіше видно, я візьму самий світлий колір, цей вот, і я його нанесу на рухому повіку стрілочкою, але, в принципі, можна, ми з вами потім всі троє проекспериментуємо. Угу. Можеш прикрити око.
Угу.
Угу, закрий. Угу. І прям ви от як стрілочка. До речі, це може бути і без макіяжу тіней повноцінних. Ярослава любить макіяж. Ми сьогодні сіли в машину, не було зрозуміло, хто з нас більше візажист. Я з тональним кремом, рум'яною і більше нічого. І Ярослава каже, а я думала, у нас сьогодні фотосесія. Я кажу, та ні, у нас сьогодні макіяж, ми з тобою так гарно домовилися. Відкривай. От, дивися, бачиш, око пішло ще вперед.
Угу. Так. Мені подобається.
Угу.
Можна ще, знаєш, над чим трошечки почаклувати?
Угу. Угу.
Кутик ока трошечки припідняти вверх.
Підняти доверху.
Так.
Угу.
Угу. Але око більше, підбровка не така масивна. І, до речі, дивися, можна і ніжніше зробити.
Угу.
Ну, може бути і так, але може закриваємо, очі ще більшими стають.
Губи, так. Угу. Угу.
Бачиш? Тобто в тебе зараз два акценти.
Так. Угу.
Тут треба дивитися по настрою, тому що ти слишком красиво получаєшся, понимаєш?
Угу.
У тебе одразу і очі, і губи, то занадто для одної жінки.
До речі, я дуже люблю світлу помаду, таку бежеву, натуральну.
А ти в студіо пробувала, які смачні помади?
Так, так.
503 це взагалі моя любов любовна, це така з м'ятою.
Угу. Так, так.
Пробувала, давала тобі? Ой, дуже я її люблю. Прям така ніжнюлька, ніжнюлька.
Угу.
Угу. Ми з вами візьмемо так само цей рідкий олівчик і трошечки з кутами почаклуємо, чуть-чуть піднімемо їх до зовнішнього краю. Так от. Ми не мусимо, дівчата, у нас є курси самомакіяжу, якщо що, ви можете, якщо вам цікаво більше подивитися, в нас аж 50 уроків буде, зараз 33 чи 34. Ви можете долучатися, подивитися, там все детально. Так, я в ефірі вас просто чуть-чуть зараз повеселю. <laughs> Більш детально, звичайно, на курсі. Дивіться, якщо ми не стрункі, не худорляві і в нас немає бажання розширити обличчя, то нам не можна тягнути тіні до скроні. Ну, типу, знаєш, отакі от, як кажуть, там пелюсточок, отакі от всі розтушовки не можна робити, тому що тоді воно візуально розширює личко.
Угу. Угу. Угу.
Тобто нам треба зупинитися, от, і більше нічого не витягувати.
Угу. Ось тут. Угу.
От прямо ж, знаєш, дійсно захотілося мені тобі такого блискучої ніжної помади сюди.
Угу. Так.
Угу.
Давай поміняємо.
Ну, я тобі скажу, красу нічим не зіпсуєш.
Угу.
Мені що те око подобається, що те око подобається. Так. Для зняття макіяжу краще використовувати з губ, краще використовувати змивку для губ. Так?
Угу.
Тобто, ну, ще губи не так страшно, а от все-таки очі мусять бути, змиватися змивочкою для очей.
Угу. Угу.
Угу. А, я ж не розказала. Тут, знаєте, чому вона підборіддя піднімає завжди?
Угу.
В неї просто тут є така корона, і вона <laughs> тягне голову назад. Це у нас, знаєш, всі дівчата такі, цей.
Угу.
Королівського походження.
Ну, все, ти.
Не завжди там, тебе там прозора така невидима корона, яка затягує назад.
Угу.
І та сама історія зняли, і треба обов'язково трошечки притонуватися.
Угу.
Угу. І після того, зараз я подивлюся. О, та ну дивись, от тепер вже які та, тепер які очі, тому що забагато.
Мені навіть більше подобається. Угу.
Дівчата, от, ну, я розумію, що коли жінка не може визначитися, на що їй тиснути, коли в неї все красиве. <laughs> От Ярослава.
Зразу хочеться зразу всього і побільше.
Так, вони такі класні, гелеподібні в олівчику.
Угу.
Ну, якщо ти кажеш, що ти знайома з студіо, то це супер.
Угу. Так.
503 – це ментолова помада, бежева. Дуже красива. Прям дуже. Я її обожнюю. Це дві помади, 504 червона, та, що я тобі минулий раз малювала, і 503.
Угу. Угу.
Вони в олівчику. Я якраз постачальника запитувала, скажу, чи хіба не можна в помаді зробити, оце точилку носити. А тут, дівчата, гелеподібна структура, яку можна або в шайбі зробити, або в олівці.
Угу. Угу.
І іншим варіантом ніяк не можна зробити, тому що вона гелева. І вона буде... Дівчата кажуть, що ламається. Ламається, коли ви дуже тиснете.
Так.
Клянусь. Клянусь вам, дівчата, жодна помада в мене не зламалася. Жодна. Тобто просто не робіть сильний натиск. Ліпше зайвий раз зробіть ліво-вправо, та, ніж сильний натиск.
Угу. Угу.
Що, покусія вже підпікає гарненько.
Такий м'ятний ароматик класний.
Угу. Ну, трошечки додає об'єм. Я знаю, що я давала в минулому відео промокоди на цю помаду, але ж тепер ви знову захочете, можемо повторити, якщо захочете.
Угу. Угу. Угу.
Отак от. Тобто ми що зробили? Ми зробили одне око, трошечки воно більше розпахнуте дивиться, правда? У нас немає натиску на брови. От брови я б тобі радила би все-таки світлішими робити.
Угу. Так.
Або ти не робиш макіяж очей, не робиш, робиш брови і губи.
Угу. Угу. Угу.
І даєш собі чистий спокій, тому що в тебе райдушка сама по собі дуже темна, в тебе очі і так акцентні.
Угу. Добре.
Хотіла би дещо у вас, але не знаю, тому що проживаю зараз в Італії. Без проблем. Доставимо прямо до дверей, нема ніякої проблемки, замовляйте, контактуйте з нашими дівчатами. Гарно, але право око виглядає праве. Оце от виглядає більшим?
Оце?
Ну, буває. <laughs>
Ні, мені здається, це більше.
Ну так, мені теж. Ну, але ти знаєш, можливо, перше, ліво і право не дуже по камері зрозуміло, та, дівчатам, та?
Угу. Угу. Ну так.
А по-друге, ну, у кожного своє. Іноді буває таке відчуття, от, ну, ти сама знаєш, ти показуєш дівчинці фотографію, а вона каже, мені здається, що оця не вдала.
Так.
А ти дивишся і думаєш, ну як не вдала? Це самий класний ракурс, це сама класна фотка, яку та, ти така класна.
Так. Ти тут така класна, да?
Вона каже, ні-ні-ні, Витри це немедленно, заберися, так? І все, дівчата, друге око я вам.
О, дякую.
<laughs> Дівчинка дуже красива, вообще, я тут не сумніваюся.
Написала дуже гарна модель.
Ми вже без вас допрацюємо друге око, тому що ми ще фотосесію хотіли. Дівчат, зараз міняємо промокоди, завтра більше розкажу. У нас гіалуронова кислота вся, тобто очищення, тонізування, вся серія з гіалуронкою на промокоди мінус 20. Масажний крем нарешті дочекалися на промокоди. І зараз декоративки Маша вам допише в Viber, що може дати на промокоди. Тому, хто ще не в Viber, пишіть мінус Viber, ми вас долучимо. Вам гарного дня. І завтра я більше детально розкажу про ту продукцію, яка на промокодах. Всіх обіймаю, цілую, прощаюся. Ви мене так сьогодні не побачили. <laughs> Одне око закрила. Зараз я тобі домалюю друге око, не переживай. Все, дівчулечки, вам гарного дня. Зустрінемося, я обов'язково. Якщо хочете, ви казали, що вам не вистачає розмовного відео. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях, хто би зі мною спільно пішов в ефір. Ви будете задавати свої питання, я буду давати на них відповідь. Буде отак от. Це цікавіше, ніж я сама з собою говоряща голова. Добре? Все, пишіть в коментарях, хто хоче разом зі мною в ефір. Всім гарного дня, папуль.
Гарного дня. Пока.